Друзі, всім привіт! Аврора, новинки, кухні, знижки, Чорна п'ятниця, ціни. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, набір кухонний, нержавійка, терка, дуршляк, миска, 399 гривень. Друшляк металевий з кольоровою червоною ручкою, діаметр 20 см, 129. Кастрюля нержавійка зі скляною кришкою, Крауф, діаметр 16 см, 1,7 літрів, 399. Сита миска кухонна металева з ручками на підставці 59 гривень. Знову на полицях ваза для квітів скляна фігурна, ребриста, прозора 229. Ваза для квітів скляна, циліндр гладка прозора 279 гривень. Ваза для квітів скляна фігурна гладка, перламутр 99. Ваза для квітів скляна гладка 74. Ваза для квітів в коробці 64 гривні. Ємність для сипучих скляна, дерев'яною кришкою 88. Млинок для спецій ручний з пластиковою кришкою Вітара 69 гривень. Млин для спецій, скло, метал, в коробці 88. Пляшка скляна для олії оцту з розпилювачем, в коробці 99 гривень. Креманка скляна на ніжці, Уніглес скуп 230 мл 59. Салатник скляний, діаметр 75 мм 24 гривні. Салатник фарфоровий, мармур, коричневий колір 149. Класнюча новинка, чашка порцелянова Аврора, щенячий патруль. Цікавої форми різні, малюнки 77 гривень. Гарна новинка, чашка порцелянова Вітара Грація 290 мл 59. Кухоль скляний, дитячий мікс 240 мл. Різні тваринки, малюнки 44 гривні. Новинка склянка низька, Екомо Колос 300 мл, різні кольори 39.
Келих для вина скляний, різні кольори 149. Чашка скляна з подвійними стінками, з блискітками всередині 119. Чашка скляна з кольоровою ручкою 99. Чашка скляна мажура Орза, димна 400 мл 64 гривні. Контейнер для зберігання масла, сиру, пластик, Діомедіа 39. Маслянка пластикова прозора, пластарт 69 гривень. Тримач для серветок, метал на дерев'яній основі, верба, чорний колір 59. В Аврорі Чорна п'ятниця з 28 по 30 листопада підставка для кухонного приладдя буде коштувати 44 гривні. Набір посуду дитячого, тарілка, виделка, ложка в асортименті 99. Ножиці кухонні посилені з чохлом на блістері, чорний колір 88. Цікава новинка штопор для вина. Матовий чорний на блістері 199 гривень. Відкривачка для пляшок із штопором, ножем, різні кольори 49. Аполлонний кухонний металевий з довгою ручкою на блістері 49. Новинка ніж кухонний металевий з розводами, чорна ручка 69 гривень. Новинка ніж кухонний металевий 49. Ніж кухонний металевий Алмо, фігурна ручка 64 гривні. На чорну п'ятницю ніж столовий нержавіюча сталь без візерунка буде коштувати 29 гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені, зелений колір на чорну п'ятницю 77 гривень. Ніж кухонний для шинкування 34.
Новинка цього року печиво здобне в металевому корпусі Бескіс різдвяне 114 грам 88. Набір косметики дитячої різдвяний в коробочці 99 гривень. Ціну знижено набір для торта. На Різдво блюдо плюс лопатка 349 гривень. Коштував набір 449. Льодяник посох новорічний 48 грам 24 гривні. Драже в какао-порошку, арахіс, какульки оленя 50 грам 12. Свічка декоративна, квадратна в скляній ємності. Завтра буде коштувати 49 гривень. На Чорну п'ятницю іграшка м'яка колекційна монстрик 129 гривень. По акції пакети для сміття Фрекен Бок, сталева міць 120 літрів, 5 штук в рулоні 55 гривень. Фольга алюмінієва для запікання Фрекен Бок Макс 5 метрів 34 гривні. Набір губок кухонних Фіна, Піна Ефект, хвилясті 6 штук 29. На Чорну п'ятницю колготи жіночі лети 120 ден, різні розміри 44 гривні. Колготи жіночі утеплені лете 230 ден, на Чорну п'ятницю 199. Гарна знижка на Чорну п'ятницю, плед дитячий мікрофібра з малюнком, розміри 70 на 100 см 64 гривні. Серветки для прибрання універсальний Пурфікс 100 штук 104 гривні на Чорну п'ятницю. Кошик для зберігання, пластик з кришкою, ажур 18 літрів 139 гривень. По акції чіпси картопляні пластинки хрум, різні смаки 50 грам 14. На Чорну п'ятницю адвент календар дитячий Гіпго, різдвяна мозаїка буде коштувати 99 гривень. Адвент календар дитячий новорічний, іграшки м'які 499. Прикраса новорічна підвісна, Мірко, сніговик 24 гривні.
Аромадифузор з паличками. Добрий ранок 50 мл, літній час 99 гривень. Аромадифузор з паличками в асортименті з декором 64. По акції паста томатна додей 70 грам 9 гривень. Цукор білий кристаличний, діамант 900 грам 26 гривень. Знову на полицях чай трав'яний з плодами ягід, розсипний, карпатський 100 грам 69. Кислота лимонна додей 90 грам 12. Консерви кілька не розібрана у томатному соусі, моря та океани 30. Шоколад молочний Голден, цілий лісовий горіх 100 грам 79 гривень, мигдаль родзинки 100 грам 60 гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісовою начинкою 285 грам 111 гривень. Шикарна новинка цукерки желейні, сніговик 80 грам. В асортименті Санта Клаус 49 гривень. Суміш горіхова Активіта мікс 30 грам 34. Фісташки смажені, місо, салоні 40 грам 49. Пюре фруктове, Галіція Бебі, полуниця морква 20 гривень. Новинка повідець рулетка для тваринок на блістері. Зелений синій колір 189 гривень. Шампунь для домашніх тваринок Еліт Зоу з ароматом ванілі 250 мл 77 гривень. Щітка для вичісування шерсті тваринок на Чорну п'ятницю 59 гривень. Іграшка для собак різдвяна курча 88. Іграшка для собак кусь у вигляді курки, помаранчевий колір 55 гривень. Іграшка для котів миша з батарейками. На блістері різні кольори 74.
Щітка для вичісування шерсті тваринок 39. Щітка для вичісування шерсті тварин самоочищуюча 49. Щітка для вичісування шерсті собак 69. На чорну п'ятницю ножиці для обрізування кігтів кусь 34 гривні. По акції корм для дорослих котів кусь 85 грам 12. Дощовик для собак світловідбиваючий кусь на чорну п'ятницю коштує 209 гривень, коштував 299. Знову на полицях набір шпателів кулінарних, пластикових, фігурних, 3 штуки 34. Пензлик кулінарний силіконовий широкий, білий, зелений 49 гривень. Шпатель кондитерський, металевий з кольоровою ручкою, з лінійкою 59. Набір форм для випікання кексів паперових в тубусі 100 штук 34. Цікава новинка — чохол на сидіння унітазу м'який, лапка, біла-чорний колір 119. На чорну п'ятницю серветки для прибирання універсальні 365, 30 штук в рулоні. Різні кольори 39 гривень. Шкрибок кухонний ржостійкий фіна, одна штука 11. Шкрибок для кухні з нержавіючої сталі, одна штука 7 гривень. Набір шкрибків металевих для кухні 365, 4 штуки 22 гривні. Набір шкрибків універсальних 2 штуки 365 на чорну п'ятницю 12. Набір рукавичок Оптималь чорні 10 штук 34. Футляр для зубної щітки пластиковий, смайлик, різні кольори 14. Щітка для очищення кухні з відсіком для миючих 18.
Лійка для душу турбо, водозберігаюча. На чорну п'ятницю 89 гривень. Набір підставок для пральної машини, антивібрація 4 штуки 69 гривень. Полиця для ванної кімнати пластикова, кутова, Херевін, білий чорний колір 84 гривні. Кошики для зберігання без кришки, Діомедіа 1,2 літра, різні кольори 19. Підставка для зубних щіток, дрібничок 27 гривень. Дозатор для мила, скляний, кольоровий 55 гривень. Ківш з мірною шкалою кольоровий, об'єм 1, 25 літрів, 19. Тримач для рушників настінний металевий, самоклеючий чорний колір 139. Набір ганчірок Холда з мікрофібри, смужку. В наборі 2 штуки 18 гривень. Мильниці смайлик, різні кольори на чорну п'ятницю 11 гривень. Насадка змінна для плоскої швабри Оптималь, помаранчевий сірий колір на чорну п'ятницю 44 гривні. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, радості, удачі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.